Добрий день! Вас вітає онлайн-садочок «Гармонія». Місяць серпень – останній місяць літа. З ялинок падають шишки, на деревах серед зеленого листя можна вже знайти жовтенькі листочки та плоди насіння, бо незабаром осінь. У мене на столі серпневі дарунки природи. Зараз ми на дотик будемо вгадувати наші серпневі дарунки природи. Ну що ж, поїхали? Так, що це таке? Щось колюче. Це гілка з ялинки. Далі якесь листячко. Ні, ні, не листячко. Так, щось сухеньке. Це квіти польові. Так, це щось м'якеньке. М'якеньке на дотик дуже. Це, мабуть, зелені листочки. А це вже трошки шершаве, ось-ось розкришиться. Це, скоріш за всього, жовті листочки. Далі шукаємо на дотик. Це схоже на липове насіння. Так, це липове насіння. Ще щось залишилось знайти. Так, це ми вже відгадували. О, знайшла. Це шишка, точно шишка. Ну, а тепер ми з вами порахуємо наші дари природи. Шишки. Скільки шишок? Дві шишки. Беремо цифру два. Далі беремо гілочку з ялинки. Скільки гілочок? Одна в нас була гілочка. Ставимо цифру один. І тепер порівняємо, чого більше, чого менше. Шишок чи гілочки з ялинки. Так, шишок більше. Ставимо знак більше.
Ось так. Тепер порахуємо листочки. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять зелених листочків. Ставимо цифру п'ять. Тепер порахуємо жовті листочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість жовтих листочків. Ставимо цифру шість. Яких листочків більше, яких менше? Так, жовтих листочків більше, ніж зелених. Ставимо знак. Далі порахуємо насіння з липи. Одна гілочка, друга і третя. Три гілочки насіння липи. Ставимо цифру три. Порахуємо польові квіти. Одна квітка, дві, три квітки. Поставимо також цифру три. Чого більше, чого менше? Їх порівну. Ставимо знак дорівнює. Вам сподобалось? До зустрічі в нашому онлайн-садочку «Гармонія». До побачення!